Пане Василю, скажіть, будь ласка, е, ми знаємо, що ви займаєтеся не тільки творчою, ну в творчому напрямку, волонтерською роботою. Може, ви дещо скажете на камеру нашим глядачам?
Так, звісно, я займаюся волонтерською діяльністю, як і багато артистів. Я був практично по всій лінії передової, лінії зіткнення з нашим ворогом. І ми підтримуємо хлопців, тому що їм необхідна ця підтримка, їм необхідно давати розуміти, що вони там не одні, що ми тут теж не просто сидимо і нічого не робимо, і не просто там донатимо, не просто збираємо не на ті чи інші речі, а ми їдемо безпосередньо до них, щоб потиснути руку, обійняти їм. Для них це мега важливо, і ми, дякуючи нашому командуванню, робимо цю роботу теж, і я дуже задоволений, що я маю змогу робити це.
І я хочу вам вас попросити, щоб ви передали нашим хлопцям, які боронять нашу рідну неньку Україну, що дітки, наші діти, вони поруч, вони завжди, вони чим можуть, вони допомагають малюнками, посмішками, а батьки теж підтримують як можуть. То хай вони знають, що ми одна, єдина родина, і ця родина зветься Україна. Слава Україні!
Героям слава! Неодмінно наша перемога буде вже зовсім скоро, я в це вірю і я впевнений в цьому. Тому всім нам я бажаю якомога швидшої нашої спільної перемоги на всіх фронтах, на фронті, на лінії зіткнення з нашим безпосередньо ворогом, з агресором, всередині країни теж, щоб наступив мир і розуміння максимально всюди там, де це потрібно, тому що окрім зовнішнього ворога є багато внутрішніх питань, які теж потрібно вирішувати і урегульовувати для того, щоб наша Україна ненька процвітала, розвивалася і ми всі були незалежні, щасливі і вільні українці. Зі святом!